Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія і ви на моєму каналі Ana Yan Life. І сьогодні у відео хочу з вами поділитися своїм вихідним <laughs> днем, тому що тиждень у мене був дуже насичений і зараз час, коли мені треба теж готуватися до екзаменів, і старший син має уроки, закінчує дві школи, українську і іспанську. Ну, наразі він вже нарешті поздавав вже всі контрольні, всі проекти, і ми вже звільнилися від однієї школи, ну, як ми, <laughs> він звільнився, а я маю ось екзамен у вівторок на цьому тижні. Ну, а ми на вихідних з дітьми прокидаємося, снідаємо, і майже кожні вихідні в мене починається з прання, трошечки прибирання і <laughs> потім прогулянка з малюком. А вже ж <laughs> у мене є маленький помічник, який постійно зі мною, якщо він не у школі, то у всіх справах він приймає участь обов'язково. Якщо це прання, то йому теж треба прати. Якщо це прибирання, то йому теж треба мити підлогу, пилососити, витирати пилюку. Все треба робити, все те, що і мама. <laughs> Тому ось на відео показую, як відбувається моє прання разом з малюком. А вже ж це не довше витрачається час, але не хочу я йому заважати проявляти інтерес до якоїсь роботи. До речі, у нас <laughs> стоїть на умивальнику така бутилочка, там <laughs> сонцезахисний крем, але малюк вирішив намалювати ось таке сонечко, тому, <laughs> якщо що, то сонечко. І всю роботу з пральною машинкою теж виконує малюк під моїм контролем. Йому дуже цікаво завжди закинути пральний порошок, увімкнути машинку. Він вже знає, які треба кнопочки нажимати, що куди вставляти, <laughs> що куди засипати. І це його вже обов'язок, він завжди дуже активно і цікаво приймає участь у допомозі мами. Це дуже цікаво, це дуже захоплює, це така пам'ять, <laughs> до речі, коли можна слідкувати за тим, як допомагає малюк. В Іспанії вже почалася спека, температура повітря досягає до 40 градусів, а то і вище, тож <laughs> наше прання швиденько висохне. А я вже цими вихідними думала поїхати на море з дітьми, але думаю, що наступного разу, бо треба Кирилу позакривати деякі уроки з української школи і деякі проекти в іспанській школі, тому ми вирішили, що на наступних вихідних поїдемо вже на море, бо наші вже знайомі, сусіди вже спробували водичку, водичка вже тепла, Море тепле і можна вже їхати пробувати. Тож на наступних вихідних будемо пробувати водичку. А це мій старший син, занурений у навчання. <laughs> Йому подобається в такій оцій нашій великій кімнаті займатися. Не хоче він сидіти в своїй кімнаті, так йому цікавіше.
Друзі, зробила салат нам дітям на перекус. Тут яблуко, банан і буду заправляти це все у згущеним молоком. До речі, дуже-дуже смачно. Спробуйте вдома такий перекус. А ще зробила суп з фрикадельками і з галушками. Робила вареники і лишилося тісто, зробила галушки. Тому таке щось <laughs> намішала, будемо пробувати. А ви спробуйте такий салат. Я дуже раджу, тому що це дуже смачно.
Дякую.
Далі за розкладом в нас завжди є прогулянка. Ми виходимо гуляти в наш найближчий парк або в різні інші парки. У Валенсії дуже багато майданчиків, але загалом дитині тут подобається, тому що тут багато піску, і він може сісти десь на півгодини гратися у піску.
Так, ми перемістилися в іншу локацію. <laughs> Тепер сюди з Микитою. Він тут на улюблене своє дерево вже заліз два рази. Так, і що я хотіла вам сказати, що ввечері або вдень сюди приходять іспанські чоловіки вже такому у віці <laughs> хорошому грати у металеві м'ячі. Зараз, секунду. Довелося трошечки відволіктися, <laughs> малюк вирішив поганяти гулі. <laughs> Тож, поки він зайнятий, я розповідаю. Кожен вечір, ну майже кожен вечір, словом, коли ми гуляємо, я кожен раз бачу цих чоловіків, вони тут збираються, багато людей, і грають ось такі металеві м'ячики. Я не знаю, в чому полягає ця гра, але ось вони так кидають і грають, певно, хто куди далі кине, хто або хто який шар кулю цю зіб'є, не знаю, але дуже цікаво поспостерігати. Ну і саме цікаве, що я хотіла вам показати, то це городи, які у нас тут є в нашому парку. Як ви бачите, тут є смітник великий, тут про все дбають, про чистоту. Наразі тут майже немає людей. Ось такі городи. Наскільки мені відомо, тут можна взяти в оренду якусь, <laughs> я не знаю, якусь частину ділянки і дбати про неї в своє задоволення. У нас тут дві ділянки з городами, ось друга ділянка. Ці дві ділянки облаштовані зеленим парканом, і кожен раз тут розцвітають або блакитні квіти, або ось рожеві. Про цей паркан теж дбають, його постійно стрижуть, обрізають. Такий період, коли ось так його гарно, красиво облаштовують. Ну, а тут теж городи вже інші, якісь інші насадження. Дуже цікаво, дуже цікаво. Це просто місто, просто парк і городи у людей.
Друзі, у мене сьогодні на вечерю ось таке м'яско, це свинина, вирізка огорнута беконом. Готую її десь 1,5-2 години на 180 градусів, верхній і нижній підігрів. Також приготувала рисову кашку і ще вже нарізала помідори і огірки. Заправлю потім це все соняшниковою олією і все, буде смачна вечеря. Ось таке м'яско в мене вже вийшло. Буду потім його нарізати, наче ковбасу, <laughs> і буде таке смачне м'яско. А на цьому я буду завершувати своє відео. Напишіть, як проходять ваші вихідні з дітьми, а ми з вами зустрінемося у наступних відео. Па-па!